Санкції 2024. Як обмеження впливали на російську економіку та військовий потенціал? Заморожені мільярди та зупинені проєкти. Тіньовий флот і спроби РФ обійти обмеження. Вітаю, я Наталя Кокоріна, і сьогодні спробуємо підбити підсумки та оцінити перемоги на санкційному полі протягом 2024 року. 2024 рік став ключовим етапом у посиленні санкційного тиску на Російську Федерацію. Європейський Союз і Сполучені Штати Америки, Велика Британія і Канада ухвалили низку важливих санкційних пакетів, які спрямовані на обмеження ключових економічних галузей Росії та її здатності фінансувати війну. За підсумками минулого року загальна кількість санкцій до Росії перевищила 10 тисяч, і це є безпрецедентним у сучасній історії санкційних режимів. Однак будемо чесними, якби такі санкції були застосовані у 2014 році, коли Росія окупувала Крим, то Великої війни не було б взагалі. А якби обмеження такої сили були застосовані у 2022-му, у перші дні чи місяць Великої війни, її хід був би іншим. ЄС у 2024-му ухвалив три великих санкційних пакети до РФ. Вони були спрямовані на посилення економічного тиску та обмеження доступу Росії до критично важливих технологій. Вперше було запроваджено санкції проти російського скрапленого природного газу, зокрема, заборонено його перевантаження в європейських портах для подальшого експорту до третіх країн.
Проекты по производству СПГ, безусловно, важны, потому что дают комплексный эффект для всей экономики, позволяют нам отвоевывать долю, нужную нам долю на мировом рынке СПГ, позволяют развивать смежные отрасли.
Особливої уваги заслуговують санкції, які були застосовані до Arctic SPG. Це один з найбільших газових проєктів Росії, який мав стати символом її газової експансії на азійські ринки. Проєкт передбачав виробництво майже 20 мільйонів тонн скрапленого природного газу на рік і мав забезпечити значні доходи для російського бюджету.
Через обмеження, запроваджені США, ЄС та їхніми союзниками, проєкт Arctic SPG частково заморожено. Росія не має власних аналогів критичного обладнання, а поставки газотурбін та спеціалізованих компонентів були заблоковані санкціями, що фактично зупинило будівництво Arctic SPG-2. Іноземні інвестори вийшли з проєкту, а ті, хто залишився, скоротили фінансування. У результаті Росія не лише втратила перспективу отримання 10-15 мільярдів доларів щорічного доходу, але й зіткнулася з підривом своїх стратегічних планів у газовій сфері. Розвиток критично важливих експортних напрямків для РФ значно ускладнений. Сильних санкцій зазнала і найбільша російська судноплавна компанія «Совкомфлот», що є однією зі світових лідерів у морських перевезеннях нафтопродуктів, а також в обслуговуванні та підтримці шельфової розвідки та видобутку нафти і газу.
И у нас в портфеле заказов еще почти два десятка судов. Очень важно, что судно построено на российской верфи, что оно будет перевозить российский груз.
У 2024 році обмеження експорту російської нафти було одним з головних пріоритетів санкційного тиску, оскільки нафта і досі є основним джерелом фінансування війни. Впроваджена торік цінова стеля на нафту $60 за барель не працює, оскільки немає запобіжників проти фальшування документів про вартість вантажу. А обсяги морського експорту сирої нафти з Росії на Балтійському морі тільки зросли. І сьогодні це 10-12 мільйонів тонн сирої нафти щомісяця. Велика Британія, Європейський Союз та США запроваджують санкції до так званого тіньового флоту – мережі суден, що транспортують нафту в обхід міжнародних обмежень. Зараз під санкціями понад 100 танкерів. Це приблизно десята частина від загального обсягу суден, задіяних у російській схемі. Вони стикаються з неможливістю отримати страхові послуги та доступ до іноземних портів, що ускладнює їх роботу на світовому ринку. Однак, попри це, і досі 30% цієї сирої нафти перевозяться з російських портів танкерами, що належать компаніям, зареєстрованим в країнах ЄС.
Тіньовий флот, і коли називають російські, називають 1000 танкерів, всі вважають, що всі ці танкери прямують під російськими прапорами. Ні, насправді це неправда. Ми чули і 30, і 40%, що там тільки доля Греції. Зараз вона зменшена. Однак
Протягом 2024 року був значно посилений санкційний тиск на фінансовий сектор Російської Федерації. Під обмеження потрапили ключові установи, що є основою російської фінансової системи, та банки. Ці заходи є частиною стратегії Сполучених Штатів зі зменшення ресурсів, які Росія використовує для фінансування війни проти України.
Санкції до московської біржі, найбільшого російського фондового ринку, де здійснюються операції з валютами, акціями та облігаціями, призвели до припинення операцій з доларом та євро, що стало серйозним ударом. Єдиною іноземною валютою, доступною для торгів, залишився китайський юань.
Велика ключова ставка Центробанку, інфляція, те, що в них максимально йде вибір економіки, перекос на пушки, а не на масло, зростання цін, окремі галузі повиключалися, повмирали практично повністю, типу авіабудування. Вони реально страждають.
Санкції до Національного клірингового центру РФ фактично паралізували розрахунки з іноземними інвесторами. Росія втратила інструмент для проведення валютних операцій та управління фінансовою ліквідністю. Значні обмеження застосовані до одного з найбільших в Росії державного «Газпромбанка». Він був основним каналом для валютних платежів за російські енергоносії. За даними США, Росія також використовувала «Газпромбанк» для закупівлі військової техніки, виплат солдатам і компенсації сім'ям загиблих у бойових діях.
Очень много проектов импортозамещения, очень много проектов, которые позволяют нам диверсифицировать поставки важной для нас продукции.
Однак США зробили виняток із санкцій до «Газпромбанка», дозволивши оплачувати російський банк через нього Угорщині та Туреччині. У Міністерстві закордонних справ України, в свою чергу, закликали до повного дотримання обмежень.
З усією повагою до особливих потреб наших партнерів, ми вважаємо, що міжнародні санкції проти «Газпромбанку» повинні залишатися у повному обсязі, оскільки будь-яке послаблення підриває колективні зусилля, спрямовані на посилення тиску на агресора і відновлення регіонального миру, безпеки та стабільності.
Більшість санкцій 2024 року закономірно були націлені на підприємства російського військово-промислового комплексу та їхніх керівників, аби дедалі обмежувати можливості Росії у виробництві та постачанні озброєнь, що використовуються у війні проти України. США та ЄС зосередилися на ключових компаніях і фізичних особах, які забезпечують виробництво та модернізацію озброєння. Обмеження ускладнили доступ до іноземних технологій та компонентів, необхідних для виробництва складних систем озброєнь. Однак РФ і досі вдається отримувати необхідне через компанії Індії, Малайзії, Таїланду, Туреччини, Казахстану, Об'єднаних Арабських Еміратів та Китаю. Вони постачають мікроелектроніку та компоненти для військово-промислового комплексу.
Цим залишається вразливою мікроелектроніка. Ми повертаємося до окремих країн, які абсолютно свідомо, навмисна сліпота, це називають британці, мені цей термін подобається, які от страждають цією навмисною сліпотою. Да? І багато говорилося про Китайську Народну Республіку. Посадовці американські говорять про статистику 90% мікроелектроніки йде через Китайську Народну Республіку.
За оцінками США, лише за останній рік через Об'єднані Арабські Емірати було продано товарів подвійного призначення на понад 5 мільярдів доларів. Всі вони потім потрапили до російського ВПК. Та зусилля з протидії обходу санкцій у 2024 році значно посилились. Все більше помічників Росії зазнають жорстких обмежень. Європейський Союз криміналізував дії з обходу санкцій. Це означає, що продаж товарів, що підпали під санкції, або допомога особам, які внесені до чорного списку, в'їхати на територію ЄС, кваліфікуватимуть як кримінальний злочин та каратимуть.
Тепер порушення санкцій – це є злочином правил і документів Європейського Союзу. Тобто, відповідно, це має також бути кримінальним діянням у державах Європейського Союзу.
ЄС також запровадив нові інструменти для боротьби з обходом санкцій, спрямовані на посилення контролю за експортом і реекспортом товарів, що можуть використовуватися Росією для військових цілей. Компанії тепер зобов'язані контролювати діяльність своїх дочірніх підприємств у третіх країнах, аби запобігти постачанню заборонених товарів до Росії. Разом з цим ледь не щотижня порушників санкцій затримують та притягають до відповідальності. Американця Сема Бгамхані арештували за перепродаж лазерного обладнання дочірньому підприємству «Росатома» в Єкатеринбурзі, яке виробляє компоненти для ядерних боєприпасів і товарів невійськового призначення. А 43-річного Вадима Єрмоленка Сполучені Штати впіймали за організацію схеми за участю російських розвідслужб з метою контрабанди до Росії військових технологій, зокрема боєприпасів для снайперських гвинтівок. За порушення санкцій компанія з Нідерландів Daiseka Group BV, яка допомагала росіянам будувати Керченський міст, заплатила 1 мільйон 780 тисяч євро. А індійську фармацевтичну компанію заскочили на експорті підсанкційної електроніки до Росії. За 5 місяців компанія експортувала до РФ понад 1000 одиниць серверів виробництва Dell Technologies. І таких випадків чимало.
Одним з найбільших досягнень санкційного тиску залишається замороження активів Російської Федерації. Сьогодні понад 300 мільярдів доларів, що належать Центральному банку РФ, залишаються заблокованими. 75% цих коштів зберігаються в Європейському Союзі, а решта 25% у США і Канаді. У травні 2024 року Рада Європейського Союзу схвалила використання чистого прибутку від заморожених російських активів для надання військової допомоги Україні та відновлення. Однак практична реалізація механізмів передачі коштів Україні залишається складною. Є сподівання, що перші 50 мільярдів доларів Україна отримає вже до кінця 2024 року. Проте прогресу в цій справі за великим рахунком немає. Чекаємо на вирішення цього питання у наступному році. На сьогодні в мене все. Всі актуальні новини читайте на сайті Центру журналістських розслідувань. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінку у Facebook та Telegram. На все добре!